Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами The_NeptooN. І сьогодні ми продовжуємо проходити Case animatronics. Далі кошмари продовжуються. Можна сказати, і не кошмари, а жахи. Ох, давайте будемо продовжувати. Так, і нам потрібно забрати лом. Він знаходиться у складі. Так, і нам зараз потрібно відправлятися до складу. Бляха, шкода, що планшет розрядився, ми не можемо взяти планшет, щоб бачити по камерах, що і як. А нам потрібен лом, щоб відчинити двері на кухні. Так, двері на кухню. Бляха, цей значок. Але мені здається, що ми так просто туди і не попадемо. Так, а хоча можемо і просто попасти туди якось дуже ризиковано. Хоча би там кошака би не було, ну хоча кошак може і бути. Так, відчинимо собі наперед двері. Фу, бля. Коротше, кошак як тут залишився бродити, так і бродить. Секунду, я як проход... А, що ж ми ж світло включили. Ух ти, бля. Нічого собі. Тут, коротше, будемо по-тихому пролазити. Тут тільки повзти або й пролазити, інакше тут немає варіантів. Так, і нам треба бути більш уважнішими, нам потрібно лом забрати. Лом знаходиться десь там, де я показував. Але все рівно лом може... Бляха, знову та херня. О, все. Так, щось мигало.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Так, десь. Ой, блядь. Ох ти. Так і ще й кіт на голову. Блядь! Ох ти йопресете! Нічого собі тут і злапали. Так, що я казав у тій серії? Що не дуже страшно, що нема чого боятись. Ні хрена, піздець як страшно.
Та я гребу з цим котом, ну що ти, тобі так не сидиться, холєра ти. Все, ми тут у тупіку. Ну та йди ти нахуй. Ня. Ой-ой-ой-ой. Та як? Де, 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 де? Так, головне тихо. Добре, він вертається. Кудись пішов по своїх справах там. А нам потрібен лом. А лом тут був. Чи де? Де лом? А, лом тут вроді. Секунду, де лом? Та як? Де ж ти є? Як він мене бачить? Що за до мене біжить? Біжить, бля. Біжи, бля. Ай ти. Круте. Ой, бляха, муха. Так, тут так уже коробка впала, виходить, а ми сюди не потрапимо. Ну ти нахрен, то не є вже так страшно, бляха. Ай, нам лише лом був потрібен. Ох, з того кляту сову. Так, треба бути уважнішим, чи його ззаду нема, чи спереду. Бляха, такі котяки, що йоб твою мать. Та чого ти сюди? Ну скажи ти мені. Ну ти не можеш там сидіти. Давай біжи, бля, біжи. Та бля, як ти відкриваєш шафу? Наш головний герой лише трохи пробіг і тут вже здихає, виходить. Піздець, блядь, бігун. Ох, ой-ой-ой. Так, тут посидимо поки що тут тихо. Ну як? Як мені предлагаєте тут пройти, якщо тут кіт не дає? Шкода, що тут завалено. Так, зараз кіт десь. Кіт десь мене видів, а де він мене видів, я без поняття.
Та бля, шафа, закривайся. О, супер, сидимо поки що тут. Порозглядуємо, що тут цікаво. Нічого тут цікавого немає. Так. Через членку нічого не видно. Блять, дурак. Та бля. Зараз сюди кіт прийде. Так, де лом? Лом? Де лом? Опа, аж тут лом.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Так, сова, совоніс. Аж тут лом. Ёпта мать, треба скільки було пробігти, щоб тут лом би був. Ох, бля. Так, добре. Якщо я вроді не помиляюсь, воно вміє передвигатися. Так, де вона є? Хо-хо-хо-хо-хо.
Так, і де вона зараз? Так, я чув кота. Я чую кота. Серйозно, зараз ще кіт буде. Де кіт? Та йди в дупу, бля. Давай, давай. Та підбіжи, йоб твою мать. Та я грибу. Так. Знову цей клятий склад. Знову шукати той клятий лом. Так, тут немає. Ой-ой-ой. Давай, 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 підходи, підходи, підходи. Давай, ходи, ходи. Так, він біжить. <laughs> Це що, якісь випробування для мене, чи що? Чи надовго стане моїх нервів? Де ти мене видиш? Де ти, скажи? Сукін ти син. Все. Так і побігли. Ну, в мене більше варіантів немає, як тут від цієї сови ховатись. Вона тим більше, бляха, вроді й не важка. Нам буде хіба і заки він говорить швиденько туди бігти, і як знайдемо лом. Так, де лом, де лом? Що, серйозно, що ще раз там лом? Нарешті.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Давай, підходи, підходи. Так, підходи. Сюди, сюди.
Так, якось сюди би потрібно, би воно підійшло. Ух ти, блядь! Я грибу! Ой-ой-ой, ого-го-го! Ух ти сволоч. Так воно далі там дивиться. Ох, бля! Ну, коротше, далі йдемо. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, так, котяки навіть бігом виганяємо. Давай, давай, давай. Все, виключаємо. Ах ти, сукін ти син. Бляха, це саме довше це з цим ломом. Як нам його забрати? Ну, верніше, ми його, виходить, забираємо, але, бляха, з тою сопою, то йоб твою мать. Так, він добре, він нас побачив, він зараз сюди прийде. А ми тут присядемо, посидимо, подумаємо, пороздумлюємо, що і до чого. Так, він далеко від. Добре, я ці двері закрити не можу. Ні. Фу, блядь, я чуть сам зі страху не вмер. Так, де той клятий лом?
Де лом? Де той клятий лом? Я, бляха, замахався цим ломом. Що, туди аж? Так, він там, тут. А ні, він не тут. Певно, що його десь пропустив. Певно, що, скоріше всього, я його десь пропустив, бо інакше тут треба хіба акуратно дивитись. Блять, кіт уже тут. Та блять! А, ха-ха. З тим котом, з тим ломом, йо-моє. Добре, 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 добре. Він зараз сюди буде бігти. А він вже біжить. Давай, давай, давай. По-швидкому роздивляємось. З тим ломом, йо-моє, а ще з тою совою, бляха. Треба ще зрозуміти, як вона передвигається. Мало того, що тут ще й кіт заважає. Може, він тут, та не виджу з тої сторони. Охо-хо-хо-хо-хо. Де лом? Бляха, я вже думав, що тут лом. Опа. Нарешті. Фу, так, треба підготуватися.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Добре. Так, ага, я зрозумів, як вона. Так, вона вже тут. Так, тут. О. Так, де вона? Оп, добре. Так, головне успівати обертатись назад. Так, сховаємося тут. Ти, бля! Давай, давай, я застряг! <laughs> Підбіжи, блядь, хую ти. Ну, та правильно. Бляха, зразу задихується. О, блядь, ще кіт тут, а. Навіть тебе хрен застрілив. Давай, біжи, біжи. Та то все капець просто. Давай, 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 маленький пробіжиться. Ах. Бляха, я вже скільки? 20 минут я відси не можу вилізти. Так, він побіг. Так, я певно, що зашвидко вийшов, але все рівно.
Так, поки що кота не бачу. Так, тут лама нема. Це добре. Лом десь, значить, знаходиться там. Так, нам треба пошвидкіше знайти лама. О.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Давай, давай. Та підбіжи, бля. Та то все, просто капець. Просто капець. Фух, добре, йдемо заново. Добре, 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 добре. Так, посидимо тихонько, сидимо. Супер. Так, ну приблизно знаємо, де лом, треба бути уважнішому, просто виходить, що він такий незамітний, що його там пролітаєш. Бляха, а як з цією совою робити, а? Чого я зразу не побіг? Я майже був там. Я дурак заліз у шафу. Так, лом десь тут, а туди був. Так, глянемо, що тут. Мапа, лом тут.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Добре.
Так, де вона є? Сова. Бля! Ага. Бля! Як це страшно виходить. Фух. Бля, це все. Ну, коротше, вже чекаємо, бо кіт завжди виходить. О, якраз він нас вийде. Добре, давай, що там, пробігаєш чи ні? Так, де той лом? Де той лом? Нам виходить, що постійно потрібно лома ще шукати. Ні, там немає. Там немає лома. Зараз кіт, блядь, прийде. Де лом? Може, десь тут? Я його пропустив. Ой, йо-моє, з тим ломом.
Де лом? А? Де лом? А де лом? Йо пересете.
Отлично. Осталось забрать планшет и выбить замок.
Оставь надежду, Джек. Живым ты отсюда не выйдешь. Тебя ждет другое мое творение.
Та ще кіт. Мало того, що ще ж сова, ще кіт. На холєру. Давай біжи, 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 бо тому що, бляха. Той кіт. Ой, блядь! Фух. Коротше. На сьогодні думаю, що цього стає. Ну що ж, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.